Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хто з вас, маючи друга, піде до нього опівночі та скаже йому: Друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги, і не маю що йому дати. А той зсередини у відповідь каже: Не турбуй мене, вже двері замкнені, і діти мої зі мною на ліжку, не можу встати й дати тобі. Кажу вам, якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І я кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняють. Коли в когось з вас, батьків, попросить син риби, чи замість риби подасте йому змію? Або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє, яку ми щойно почули, є прекрасною катехезою Ісуса Христа про молитву. Вчора, якщо пам'ятаємо, в Євангелії Ісус Христос вчить апостолів, вчить своїх учнів молитви Господньої, молитви Отче наш. І через учнів також і вчить кожного з нас цієї молитви, яка є матір'ю усіх інших молитв. А сьогодні, в сьогоднішній Євангелії навчає нас, як потрібно молитися, яка має бути постава наша на молитві. І вчить нас не втомлюватися молитися. І урочисто стверджує це в словах, що Отець Небесний завжди нас слухає і каже: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Та Отець Небесний завжди готовий чекати наших прохань, нашої молитви, і Він не втомлюється нас слухати. Як знаємо, в християнській практиці існує дуже багато різних видів молитов, в котрих ми прославляємо Бога. Є також молитви, в яких ми перепрошуємо Бога за наші гріхи. Також є молитви подяки, дякуємо Богові за отримані благодаті, щедрі благодаті.
Але найчастіше наша молитва, вона концентрується на просьбах. Так є, що часто найбільше наша молитва є проханням. Проханням Бога про різні благодаті, різні дари, як матеріальні, так і духовні. І ми заносимо ці прохання на, саме на молитві. І, і це є дуже добре. Дуже добре, що є така молитва, бо до, тако, до такої молитви сьогодні нас Ісус Христос кожного запрошує. Та просіть і дасться вам. Ви, якщо є злими на землі, і, і вас дитина попросить хліба, то хіба ви дасте йому гадюку? Не дасте. А Бог є добрим, і Він тим паче дасть те, що ви попросите. І ця дуже гарна лекція молитви, яку Ісус Христос, наш Спаситель, сьогодні нам дає, вона також стосується не, не стільки форми молитви, ось, але скільки самої істоти молитви, самої суті молитви. І часто людина звертає увагу, може, на те, як вона молиться, в якій поставі молиться, які слова говорить на молитві, чи які молитви читає з молитовника. Часто ми на цьому концентруємо свою увагу. Але найважливіше – це в молитві мати розуміння, до кого я молюсь. Що я свою молитву звертаю до Небесного Отця. Не просто так промовляю ці слова, але конкретно скеровую до Бога, до нашого Отця Небесного. Святий Жан Марі Віаней в одній із своїх проповідей говорить такі слова: «Є люди, котрі, як риби на хвилях, повністю занурюються в молитву. А це є тому, що вони цілим своїм серцем віддані Богу. В їхньому серці немає поділу, вони довіряють Богові цілковито». Отож, дорогі браті і сестри, коли ми приходимо до Бога на молитві, то наше серце має бути завжди відкритим, завжди відкритим і має бути завжди готовим, повністю відданим молитві, повністю відданим Богові протягом цього часу, коли я з ним перебуваю наодинці, коли з ним розмовляю, коли молюся, коли будую з ним, з ним цей інтимний зв'язок, тому що молитва – це щось інтимне, да? Це розмова з Богом, це я і Бог, да? Перебуваємо разом в спільності. Адже так взяти наше життя між людьми, наприклад, якщо ми зустрічаємося з якимись поважними людьми, високопосадовцями, то ми слідкуємо за своєю мовою, ми слідкуємо за своєю поведінкою, ми наперед подумаємо, щоб сказати щось розумне, ми стараємося виглядати чемними, вічливими, вихованими, щоб не показатися, що я є якимось там невихованим, з якогось там, там товариства не, не дуже такого приємного. Да, завжди хочу себе з найкращої сторони показати.
Коли, наприклад, влаштовуємося ми на роботу, то також на цій розмові, на співбесіді ми себе показуємо як з найкращої сторони, даємо характеристику свою, да, щоб працевдавець прийняв мене на цю роботу, дав добру посаду, да, бо це залежить на мені, це залежить на моєму матеріальному становищі в суспільстві. Ось. Але пам'ятаємо, дорогі, що це все справи світу цього, матеріального. І тому, якщо ми стараємося відноситися так до людей, високопосадовців, спілкуватися з ними, показувати себе з якнайкращої сторони, то тим паче перед нашим Богом. Да, тому що майбутнє земне, матеріальне, воно закінчиться тут на землі. Але ми маємо свої думки постійно скеровувати до неба, прагнути будувати своє майбутнє в Царстві Небесному, да, і будувати ці відносини з Богом на молитві. І потрібно задати сьогодні запитання собі, мені і вам, кожному, чи я на молитві є такий самий уважний, сконцентрований, як при зустрічі із такими посадовими людьми? Чи є я такий самий уважний і чи віддаю я своє серце, свою увагу е, на, до Бога на молитві? Якщо, дорогі браті і сестри, будемо приходити до Господа, якщо будемо Йому поклонятися, то безсумнівно отримаємо те, що прагнемо. Безсумнівно. І те, що дійсно потребуємо, Він нам дасть. І якщо також тільки ми будемо це просити з живою вірою і дійсно таким чистим серцем, знаючи, довіряючи Богові, що Він знає як найкраще, що мені потрібно. Тому що жива віра – це є і чисте серце, це є фундамент правдивої молитви. І сьогодні Ісус Христос нам, кожному з нас пригадує, що адресатом наших молитов не є пустота, кудись просто так я промовляю, але це є Бог Отець, люблячий Батько, який кожне наше слово, кожну нашу молитву вислуховує. Вислуховує, якщо ми заносимо це з чистим серцем, да, і, і з довірою до Нього. І суттю молитви, власне, є постава довіри Богові, да, постійне е, повторювання слів «Боже, я тобі довіряю, Ісусе, я на тебе уповаю». Вчора, якщо пам'ятаємо, в літургії церкви був спомин святої Фаустини Ковальської, апостолки Божого милосердя.
І вона в своєму щоденнику також, окрім об'явлень, які були Ісуса Христа до неї, окрім цих об'явлень і прохань Ісуса, вона також залишила нам чудовий, чудовий урок, чудовий запис відносин Бога до людини. Як Бог піклується про нас, як Він прагне нас, власне, наділяти своїм милосердям. І цей щоденник також можна назвати школою молитви, яка постійно є діалогом з тим, котрий нас любить, коли котрий за нас опікується, слухає і також промовляє. Не тільки я молюсь, не тільки я говорю до Бога, але Він промовляє в таких об'явленнях до, до кожного з нас. І свята Фаустина показує нам молитву як також духовну боротьбу, в якій головною зброєю є любов і покора. Чому має бути також любов і покора? Адже часто теж в нас в житті, дорогі браті і сестри, буває, що я знеохочуюся, бракує в мені любові, бракує в мені покори, я знеохочуюсь на молитві, не хочу деколи молитися, лінь підкрадається, занедбую, занедбую свої обов'язки, які там взяв щоденно молитися, є нестабільний, є нетерпеливий, думаю, що, можливо, ця молитва не має сенсу, для чого Бог мене не вислуховує. Хочу, щоб моя молитва, моє прохання, яке я заношу до Бога, швидко виповнилося, одразу, зараз, сьогодні, да, в цю хвилину. Ось, не хочу чекати, да, є нетерпеливим. Але пам'ятаємо, що в справжній молитві має бути покора, довіра і любов до Бога. Якщо ці ознаки будуть, то рано чи пізно Бог мені дасть ту благодать, якої я потребую. І закінчуючи сьогоднішню проповідь, також прагну зацитувати блаженного брата Гіль з Асижу, який був товаришем святого Франциска. Ось він говорить так, що молися з вірою і побожністю, бо благодать, яку Бог тобі колись не дав, може дати тобі з іншого приводу. А ти зі своєї сторони віддай покірно все Богові, віддай своє серце, а Бог дасть тобі благодать за своїм уподобанням. Тож просімо сьогодні в Ісуса, щоб додавав нам сили і відваги не уставати в молитві. Амінь.